Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжимо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – будую текст міркування. Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться та на мене подивіться. Текст, в якому про щось розповідається, називається розповідь. Текст, в якому про щось описується, називається описом. Текст, в якому щось доводиться, називається міркування. Так, сьогодні на уроці будемо продовжувати вчитися розрізняти типи текстів. Побуваємо в Київському музеї води, в міському аквапарку та океанаріумі. Запишіть, будь ласка, восьме травня, класна робота. Так, отже, розглянемо з вами таблицю. Порівняємо будову двох типів текстів. Розповідь – зачин, основна частина, кінцівка. В міркуванні у нас є твердження, є доведення, є висновок. Так, отже, прочитаємо з вами пораду друзів, визначте, якого типу належить цей текст, та пояснимо з вами чому. Радимо тобі побувати в Київському музеї води. Запитаєш, чому? Тут ти потрапиш у дивовижний світ води, дізнаєшся багато нового про озера, річки, побуваєш у залах, де йде дощ із грозою та тече водоспад. Цікавинка музею – атракціон мильних бульбашок. Ти можеш опинитися в величезній бульбашці, яка повністю тебе огорне. Музей змінить твоє попереднє уявлення про воду. Так, отже, це у нас з вами який текст? Текст міркування. У нас де є твердження? Радимо тебе побувати в Київському музеї води. Запитаю, чому. Далі, другий абзац – це у нас доведення і висновок. Музей змінить твоє попереднє уявлення про воду. Нам потрібно з вами списати доведення та підкреслити дієслова. Отже, записали вправа три і записали. Так. Тут нам потрібно буде підкреслити дієслова. Тут ти потрапиш в дивовижний світ води. Що зробиш? Потрапиш. Дієслова я підкреслю двома. Дізнаєшся багато нового про озера і річки. Дізнаєшся. Побуваєш в залах, де йде дощ, з грозою тече водоспад. Побуваєш, йде, Тече. Цікавинка музею — атракціону мильних бульбашок. Немає. Ти можеш опинитися. Можеш опинитися у величезній бульбашці, яка повністю тебе огорне. Огорне. Отже, пишемо. Вправа третя. Тут ти потрапиш у дивовижний світ води. Наступне. Дізнаєшся багато нового про озера і річки, побуваєш у залах, де йде дощ із грозою, тече водоспад. Наступне. Цікавинкою музею є атракціон мильних бульбашок. Наступне. Ти можеш опинитися, ти можеш опинитися у величезній бульбашці, у величезній бульбашці, яка повністю тебе огорне.
Так, розглянемо з вами світлини, де в нас зображено океанаріум, а де аквапарк. Океанаріум – це музей живої морської природи, а аквапарк – це розважальний комплекс з басейнами, фонтанами, гірками на воді. Ну, бачимо, на цій світлині зображено океанаріум. У морській казці кожен відвідувач може не тільки поринути атмосферу магічного оточення підводного світу, але й стати свідком щоденних ексклюзивних шоу з водними мешканцями, шоу годування акул, морських черепах, пірані та забавних скатів. В океанаріумі відвідувачі отримують задоволення від побаченої казки. Отже, вправа п'ять і записали. Зараз ви зупиняєте відео, записуєте і тоді з вами йдемо далі. Отже, тут бачимо, у нас зображено аквапарк. Спортивний стиль життя – це не лише зарядки та пробіжки, водні вправи – найкращий спосіб активно порухатися і отримати заряд чудових емоцій. Хвильовий басейн в аквапарку термінал, водні гірки – це вдвічі більше водних навантажень і у сто разів більше позитивних емоцій. В аквапарку відвідувачі отримують задоволення від різноманітних атракціонів та розваг. У нас є з вами заголовки, і нам потрібно опрацювати, який тип тексту підходить. Чому в Києві цікаво? Міркування. Цікаві місця в Києві. Розповідь. Краса київських вулиць. Опис. Отже, я вам дякую за сьогоднішній урок. Ми з вами швиденько багато чого опрацювали. Домашнє завдання у вас буде вправа вісім. Вам потрібно прочитати текст, визначити його тип, утворити з цього текст, текст міркування, придумавши твердження та висновок. Можна скористатися довідкою. Всього найкращого і до побачення!